Минуло 2 тижні дощів. Завершився понеділок. Робоча зміна в мене. Я тепер маю змогу трохи приділити уваги, часу саме подрібнювачу. Хотів зважити, знати його вагу, по-перше, а по-друге, трохи його обмести, налаштувати і в подальшому зробити огляд. Я думаю, що в мене зараз це не вийде. Для цього треба певну кількість снаги. А для того, щоб її зважити, треба її підчепити. А щоб підчепити, треба її підкотити. То зараз буду цим займатися.
То ти остаєшся, да?
Ну, я вже розстався.
Я бачу.
Я розстався. О, песня. Так, весь в комплекті. Все на світі, ключі тоді окремо. У вікни. О, щось схоже. Є.
Так, і що вона важить? Я-то думав. Так, ми її відірвали. Ми її відірвали від землі. Вона вільно тут крутиться. Вільно крутиться. І вага всього-навсього 289 кілограм.